Вітання. Поза часом і простором. Як чудово, коли е, може забрати, може тато таки а, вигулює свою дитину, вигулює, <laughs> катає, да, на коляски, алілуя. А, тож Дух Святий говорить через мої уста. Мене звати Свєта, Віталія з п'ятнадцятого року, це регіон Салерно, неподалік, двадцять хвилин від звідси. І в нас тут іде ремонт, продовжується. Да? Як один час то пускали поїзда, а це, я бачу, вирішили лінію взагалі поміняти, обновити. А, тепер є підземка. А, зміни, трансформація. Тож, Дух Святий говорить, що хочу сказати. Для мене поза часом просто для кожного, хто притягнув, благослови своїми благословіння мене, моїх рідних, вас і ваших рідних. Даруй твою мудрість, яка вища мудрості цього світу. І сьогодні вже пасхальні дні пройшли. Е- і цього тижня, в понеділок, е- ми дізналися про те, що папа забрав, що папу забрав Господь до себе. І сьогодні якраз церемонія прощання у Ватикані. Дякую Боже, що в мене була можливість під час коронавірусу я працювала в Римі і змогла відвідати і бачити папу вживу, як то кажуть, декілька разів. Слава Богу за нього. Він продовжив місію Ісуса. І цього хоче Дух Святий для кожного з нас, звісно. І кожен з нас проходить свій екзамен, небесний екзамен. Ми можемо здавати тести або не здавати, і потім ми, як ті євреї, по колу можемо ходити, да, поки не засвоїмо урок. І кожному свій урок. Вчора спілкувалася з італійкою однією, в неї було день народження, вона родичка сеньора, якою я працюю. А, і я їй говорила про свідоцтво це, що, що мені запропонували багато робіт. І до того, як я должна була їхати до сеньори, і а, то, що ну, в неї, скажімо так, мінімальна зарплата, да, підробіток, але з проживанням. Там мені пропонували і понад тисячу. А я молилася і розповідала, що цікаво, що не було відповіді Бога, щоб мені змінювати. Да? Наоборот, було підтвердження, щоб мені лишатися в неї, а, працювати. Як мінімум до Пасхи, там Господь буде розповідати, як то робити далі. А Бога все так. Авраам, іди. Куди? Туди. А я покажу. Тобто я буду на кожному етапі а, вести тебе, да? І так кожного з нас. Але якщо ми дійсно проходимо мимо, або виконуємо не те, що Господь нам заповів, да? І Господь що сказав? Авраам, від Сари була та дитина. І що він? Пішов, Сара навіть не повірила, да, що Господь всемогутній може робити чудеса, навіть в неї дев'яностолітній може бути дитина. Він сказав Аврааму обрізання зробити майже в сто років, да? Коли вже родився син від е, служниці єгиптянки, да? А, яка, скажімо так, носа задерла, да? Що а, її, її госпожа не має дітей, вона, мов, має. І вона тоді й вигнала пустелю, але Господь зупинив, ангелом дав свідоцтво, що він благословить, але тепер ворогують ці народи між собою, да? А, арабські країни з Ізраїлем. А, тобто Господь показував, або ти йдеш моєю дорогою і робиш те, що я сказав, або свій план, да? Але ти за той план потім жорстокі наслідки. Ох, і то все боляче і прикро, бо наслідки гріха для нас, людства, стали дуже важкими. Війни, ці хвороби різні, розбрат, розводи, розлучення. Да? І в Італії нещодавно дуже важка така ситуація, коли а, мати, ну, коротше, на, роз, на розлучення, а, і чоловік з сином, да, і сину було дуже то важко чути, що його батьки розвелись, розлучились, а, і він, і він вирішив, що все-таки ліпше відійти з цього життя. І, на жаль, це хто вирішив? Це темна сила його повела не туди. Темні думки. А, тож важливо день починати з молитви. Боже, виконуй твій план через мене далі, через моїх рідних, через вас і ваших рідних. Бо тільки Божий план, він істинний, чесний, чистий і, і той, що необхідний для нас. І відповідно, якщо б ми молилися, да, такою молитвою і день, а, значить, все по Божій волі йде, значить, все нам на благо. І ті екзамени кожного дня ми проходимо свої. Тож прикро, батько побачив сина, що його немає, да, відповідно, і сам покінчив життям. Ось така прикра нещодавна ситуація сталася в Італії за розлучення. А, тож, цьому потрібна мудрість для батьків, щоб лишалися в стосунках, да, молились Божій мудрості.